Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось такий Citroen Picasso, дві тисячі шостий рік, один і шість, дизель на механіці, в гарному стані, вмістке сімейне авто. Подивіться, як виглядає. Ідеальний варіант для міста, для сім'ї, обслугований, всі фільтра та ріди, всі рідини та фільтри поміняні, встановлені задні парктроніки, непогана комплектація. Зараз покажу вам салон. Ось так виглядає у нас салончик. Сидіння також в дуже гарному стані. Не протерті, не затерті. Дійсно жива автівка. По комплектації електрорегулювання дзеркал з підігрівом, склопідйомники, бортовий комп'ютер, непогана мультимедіа. Дивіться. Пробіг у нас двісті сімдесят тисяч, але для дизельної автівки це ще їздити і їздити. Хто шукав собі такого недорогого друга, ось вам варіант. Переглянути ви його можете на Грушевського п'ятнадцять А. Автопарк. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Звісно, у нас є trade-in.